Дитяче взуття від UGG. Зараз ми з вами будемо знайомитись. Лот номер 22. В ньому 24 пари. Отже, показуємо так на долонечці, щоб ви бачили, які розміри. А розміри у нас переважно йдуть середні та підліток. Бебі, дуже бебіків мало. Може зустрічатися одна-дві пари Бенетон. Ось ці, до речі, такі класні, це Бенетон. І французький бренд ДПМА. Це ось ДПМА. Ціна вас приємно дуже порадує. Це високомаржинально товар. Класична модель від UGG. Бантики. Такі ботинки. Далі ось цей бренд Колабура. Колабура by UGG. Вони також легенькі, зручні. Так, тут натуральне хутро внутрі. Дивимося. Такі тапулі чудові. Більш високі такі чобітки на дівчинку. Така моделька в чорному кольорі. Так, тут зовнішній такий замок йде, також колабура. Тасмани. Зараз сама популярна модель. До речі, на сайтах, на офіційних, все вже викуплено там. Цю модель днем с огнем не найдешь. ДПМА це колабура. Приємний дуже колір голубий. Так, далі ця моделька. Тут у нас мінус 20. Де тут написано? Бачите, да? Мабуть, це не та модель. Ну, якщо не та, то вибачайте, але подібна була мінус 20. Вона водовідштовхуюча. Ну, дуже теплі вони. Так, не так. Ця модель є у нас в кожному лоті. Можуть бути різні кольори.
На ліпучці дуже зручні. Челсі. Такі ботинки. Хутро внутрі, тепло буде дитинці. Ще одна модель. Також хутро є у нас. Так, ми передивились з вами 24 пари. І ось цю красу ви получите в подарунок. Отже, лот номер 22. 24 пари по суперціні. Ексклюзивна пропозиція в Україні. Краща ціна в Україні.